Да, Маріуполь.
Чергове я тут, щоб нагадати про зниклих безвісті і військовополонених, а також, е, а також, а також сьогодні і завтра це саме ці дні роковини теракту воєнного злочину проти людяності е, в колонії Оленівка, де було страчено понад п'ятдесят захисників України. І на сьогоднішній день п'ятдесят дев'ять, серед яких мій чоловік також, важко поранених, досі знаходяться у ворожих тюрмах.
Ну, він був під Бахмутом і пропав двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять другого року. Безвісті зниклий. До сих пор нічого не знаю.
Вона шукає свого племінника Антонюка Владислава, який в своєму юному віці пішов захищати нашу Україну, незважаючи на свій е, молодий такий стаж. Він обороняв на протязі року е, Херсонський напрямок, а в кінці грудня двадцять другого року його відправили на Бахмутський напрямок і приймав участь в боях з вагнерами. Е, про нього дуже відзивалися добре його побратими, командири, що незважаючи на його малий, ну, юний возраст, він дуже був грамотний. І останнє бойове завдання було під Бахмутом, і по сьогоднішній день ми не маємо жодної інформації про нашого героя.
Вставай отак.
На сьогоднішній день йому тільки двадцять два роки, йому ще жити і жити. Влада ем, постійно забуває про наше, нашу біль, так сказати, тому що замовчують іменно про цих героїв, які брали участь е, з, з вагнерами. Звісно, ми їздимо на всі зустрічі в Києві, і з Юлією Примак були, але, на жаль, немає від влади конкретної відповіді, де наші хлопці, де герої, чи
Смотри, где тетя снимает.
Тобто у вас підтвердження немає, що вони пропали і зникли без?
загиб, не, не мертвий, не живий.
І вам хочеться визначеності, так?
Звісно, ми не знаємо вже півтора року, де наш герой, де, де, де наші хлопці.
Де наші рідні вообще? Всі, да. Не бачив свою доню вже вісімнадцять місяців. Вона родилася, він її забрав з роддому. І все.
Вона дуже його чекала.
Сьогодні день вшанування загиблих в Оленівці, розстріляних, а наші рідні зникли на Бахмутському напрямку. І вже майже два роки ніякої інформації про жодного з них сімнадцята танкова не отримала. І не тільки наша бригада, а й Національна гвардія України, тут і полонені Азову. Ми всі вийшли вшанувати пам'ять тих, хто загиб, загинув в Оленівці, і нагадати про наших зниклих безвісти.
Ми
Чекаємо своїх синів, захисників Маріуполя.
чоловіків чекаємо, які зараз
Вони в полоні зараз.
В полоні вже третій рік.
піддаються, так, вони в полоні, піддаються тортурам жорстким. Ми хочемо, щоб держава, щоб, щоб держава посприяла тому, щоб їх скоріше повернули. Не тільки Україна, а також, можливо, якісь закордонні партнери також надали нам допомогу в поверненні наших рідних і близьких.
Як звуть?
Син Халайн Дмитро Володимирович, військова частина тридцять одинадцять. Таке ж захисник з восьмого лютого двадцять другого. Полон в травні місяці по приказу Зеленського.
Вас як звуть?
Валентина.
Пан Дякую.
Сина звуть Олександр.
сімнадцята танкова, так?
сімнадцята танкова, захисник Маріуполя. Знаходиться в полоні з дванадцятого нуль четвертого двадцять другого року. Тобто хлопці осталися там без їжі, без води, без боєприпасів, без нічого, скажімо так. Поранений, чекаємо до сих пір. Але є невелике але. Мій син мав би бути повернутися додому двадцять четвертого січня цього року. Але, як може всі вже знають, сталася велика трагедія. В Білгородській області був збитий літак Іл сімдесят шість. Тепер мій син вважа-, вважається начебто загиблим на цьому літаку. Тобто він є в списку шістдесят п'ять по Іл сімдесят шість. Тобто тих полонених, які начебто були на тому літаку, який збили двадцять четвертого січня цього року, двадцять четвертого року. І ось уже півроку ми, родини всіх цих шістдесяти п'яти осіб, шістдесяти п'яти військовослужбовців з різних бригад, з різних напрямків, з різних місць утримання, абсолютно нічого не знаємо про своїх рідних. Немає, немає ніякої інформації.
Тобто нема ні підтвердження, ні...
Тобто обіцяли там колись повернути тіла. Ну, якоби Росія казала, що поверне тіла, але нічого не повернули до сих пір. Немає ні живих, ні мертвих. Але ми всі, звісно, чекаємо їх живими. Ми не віримо, що були там наші хлопці.
Особиста моя думка, думка, що Росія скористалася тим, що в цей день саме іде обмін, і зробила такий список. Але, на жаль, підтвердити, спростувати нам досі ніхто нічого не може. Наші звертаються туди в Росію, але кажуть, що вони загинули. Загинули, віддайте тіла.
Тобто ви цей список побачили де?
Немає.
В ЗМІ?
Офіційно цей список, як нам кажуть, Росія не подавала. Цей список гуляв в мережах телеграм-каналів, ну, де там вони. Тобто з'явився зразу він на телеграм-каналі Сімонян.
Що говорить наша? Ви зустрічались стосовно цього з представниками е, координаційного штабу?
Звісно, ми зустрічалися з представниками координаційного штабу, Ес Бе У, ГУР.
Чи і що вони говорять?
Наразі інформація відсутня.
Нема.